Друзі, доброго дня усім! Сьогодні розглянемо відео пана Подоляка, який, на мою думку, несе повну ахінею і, скажімо так, хоче взяти пацанів на слабо. Приємного перегляду.
Чи правильно я розумію, що питання зняття обмеження на виїзд чоловіків за кордон зараз не має підніматися?
Та безумовно. Я ж і кажу про це, що давайте все ж таки більш жорстко між собою говорити. Не треба спекуляцій. Що значить обмежена прав, чи крім прав людей в Україні є обов'язок якийсь чи ні? Чи ми тільки про права, що держава повинна дати, що держава повинна забезпечити чимось, дати можливість виїхати, дати можливість жити, як людина хоче. Так, у мирний час, все дамо. Але під час війни так не ставиться питання. Питання ставиться інакше. Хочеш перетнути кордон, тобто ти хочеш сказати, що Україна має перестати існувати, тому що ти ж перетнув кордон. Тому що коли ми говоримо відкрити кордони для чоловіків, це означає, що ми говоримо, хто хоче втікти від прийняття для себе конкретно чоловічого рішення, хто я, вони хочуть втікти. І це є відповідь на рішення, хто ви. І це важливо.
Давайте жорстко між собою говорити, сказав пан Подоляк. Давайте. Ви порушуєте конституційні права кожного громадянина України. Далі будемо про щось говорити, пане Подоляк, чи самі здогадаєтесь? Далі він заявив те, що крім прав у людини є ще обов'язки. Так, дійсно, вони є. Але обов'язки перед ким? Перед державою? А що таке держава? На мою думку, це декілька сотень людей, які співпадають інтересами, які об'єднані в групу, які виконують злочинні дії проти народу України. Так, дійсно, держава не повинна забезпечувати, держава не повинна щось давати, вона взагалі не повинна існувати в такому вигляді, в якому вона зараз існує, тому що толку з неї ноль, вона безглузда, вона слабка, вона ні на що не здатна просто-напросто, вона здатна тільки нищити і обкрадати. Так, у мирний час все дамо, заявив він. Ну, друзі, я вам хочу сказати, що якщо ми і надалі будемо терпіти таких персонажів при владі, тоді нас не залишиться ні одного до мирного часу, тому що геноцид вже давним-давно запущений проти нас. Хочеш перетнути кордон, тобто ти хочеш, щоб Україна перестала існувати, сказав він. Абсолютно безглузда логіка, на мою думку, тому що вони самі спочатку привели український народ до війни, вони самі закрили незаконно кордони і зараз говорять про те, що нам треба обороняти Україну. А в мене таке питання, друзі, до вас. А про яку Україну він говорить? Українську Радянську Республіку? Корпорацію Україна, де в нас немає права, є тільки обов'язки? Чи Республіку Україна, де в нас є права і обов'язки? Так про яку Україну мова йдеться? Друзі, очікую вашу думку в коментарях. На зв'язку.